Ви сьогодні перший раз прийшли в справжню школу.
Ми піднялись не за годинником, самі зібрали свої рюкзачки. Поруч ідуть з новим мобільником, в школу спішать наші випускники. Подивіться всі на нас, ми йдем в перший клас. Перший значить вищий клас, нам навчатись час. Першачки ми всюди першачки, нам цікаво все, як і чому. Будем вчитись різними наукам, в школу ми прийшли якраз тому. Ля-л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 я, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Будем вчитись різними наукам, в школу ми прийшли якраз тому. Скоро дзвінок стихне на вулиці, шум голосів і почнеться урок. Ми йдемо в клас, трохи хвилюючись, вчитель давно вже чекає на нас.
Оце ми з вами будемо сім'єю, однією такою сім'єю. Це називається шкільна родина.
Подивіться всі на нас, ми йдемо в перший клас. Перший значить вищий клас, нам навчатись час. Першачки ми всюди першачки, нам цікаво все, як і чому. Будем вчитись різними наукам, в школу ми прийшли якраз тому. Ля-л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 я, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Будем вчитись різними наукам, в школу ми прийшли якраз тому.
Правильно, Даша.
В школу ми прийшли якраз тому. Вовк і лисиця.
Угу.
Моя
Оця?
Так.
А ти її читав?
Пече красуня.
Угу.
Сошка.
Ага.
Колобок.
Угу.
Вікенті.
Як?
Вікенті.
Ага, поняла.
Вчитись різними наукам, в школу ми прийшли якраз тому.
Колобок.
Добрий ранок, друзі! Здрастуй, рідна школа! Знов кружляє листя, Падає до ніг, і барвистий вересень, щиро усміхаючись, кличе нас, як завжди, на шкільний поріг.
Осінь жовтоока одягла намисто, принесла у наше місто свято урочисте, свято, що єднає всю шкільну родину і якому так радіє ненька Україна.
Щирі вітання всім, хто завітав до нашого закладу, щоб відзначити найурочистіше шкільне свято – День знань.
Шановні присутні, 2021 рік став особливим для нашої держави. 24 серпня. Календар історії незалежної України відрахував 30 років, відколи здійснилася споконвічна мрія наших співвітчизників бути господарями на своїй землі.
Саме цій видатній даті буде присвячено перший урок нового навчального року.
Тож давайте пам'ятати, що кожен із нас маленька часточка великого народу, великої родини з глибоким корінням, з високим гіллям.
Шановна Оксана Григорівна та шановні вчителі, просимо відповісти, чи гарно ви відпочили? Та чи готові ви з новими силами розпочати шкільний навчальний рік?
А чудовий 10 клас готовий? Треба, щоб було так.
Творчий третій клас готовий?
А веселий другий клас готовий? Стривай, Ростіку, ми забули про найстарших учнів, одинадцятикласників.
Тож не будемо довго чекати і вітаємо найкращих учнів школи, 11 клас, дівчат чарівних красунь та хлопців змужнілих красенів, і їх чудового класного керівника Поповкіна Сергія Володимировича.
Оплески!
Найкращий друг. Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук.
Ростіку, ану скажи мені, тобі подобається 1 вересня?
Мені більше подобаються канікули. Робиш, що хочеш, гуляєш, купаєшся, засмагаєш.
Стривай, я не бачу тут наймолодших.
Тобі, як завжди, не терпиться. Ти все поспішаєш поперед батька в пекло. Першачки вже з нетерпінням чекають тієї хвилини, коли їх запросять на наше свято. Тож вітайте тих, хто буде прославляти Новоукраїнський ліцей номер 8 творчими досягненнями, спортивними рекордами та найкращими знаннями. Зустрічайте перший А клас та класовод Лунгол Ірина Володимирівна.
Ідемо до школи вранці, і дівчата, і хлопчики, і лежать у кожнім ранці ручки, зошити, книжки. Чи уроки ми повчили, це питання непросте. Може, щось не доробили, та для дружби це пусте. Школа весела сім'я. Школа це друзі Я. Радість і втіха, пригорші сміху, школа весела сім'я. Школа весела сім'я. Школа це друзі.
Ось і переступили наші першокласники поріг дитинства. Тут згодом вони зможуть придбати цінний багаж знань та зазирнути у юність.
Ми віримо, що ми велика нація і долучаємось усі ми до добра і слави. Хай будуть з нами правда і любов. Вшановуємо гімн нашої держави.
Запрошуємо директора нашого ліцею Доценко Оксану Григорівну привітати усіх мешканців країни знань.
Вітаю усіх, бо ми сьогодні разом усі, і це так класно. Вітаю кожного із вас, бо ми усі за вами дуже скучили. І я думаю, що і ви за нами теж. Вітаю, діти, всіх, хто прийшов сьогодні із канікул. Вітаю вас, шановні колеги, тому що ви готові дарувати свої знання, своє серце своїм вихованням. Вітаю вас, шановні батьки, бо ви чи не найбільше сьогодні хвилюєтеся, особливо батьки першачків, за своїх дітей. Вітаю, випускники, Я бажаю, щоб цей рік для вас став особливим і незабутнім. І ви довели, що ви в нас найкращі. Ну і особлива увага, і особлива сьогоднішня наша симпатія і любов до наших першокласників. Давайте ще раз привітаємо наші сонечка, нашу малечу, які сьогодні доєдналися до нашої родини. І я думаю, що ми всі разом будемо любити, берегти наші теплі сонячні промінчики, які сьогодні додалися до нас. Діти, будьте щасливими разом із нами. У нас хороша школа. Ви знайдете тут дуже хороших друзів. І я думаю, що ви з величезним задоволенням кожного ранку будете бігти до школи, казати: мама, тато, я хочу до школи, бо вона в нас найкраща. А зараз урочиста мить. 2021-2022 навчальний рік в Новоукраїнському ліцеї номер 8 дозвольте оголосити розпочатим. Вітаю!
Чи не правда ми красуні, дуже гарні і розумні, засмагали ціле літо, шкіра бронзою відлита.
А мені придбали туфлі, нову форму, банти в кудрі. Хіба є тут хто гарніший? Перший клас найчарівніший.
Ляплі то тіті твідна, а де і там кану кладне вусь паїтам і апотівкуло кіно.
У мене мрія є також неабиякий атос, буду архітектором чи шкільним директором.
У мене теж чудові плани. Буду вчитися з талану. Спершу стану я студентом, трохи згодом президентом.
Я також не підведу, у політику піду. Буде наша Україна найсолодіша країна.
Досить, хлопці, вихвалятись, ви погляньте он туди. Може, ми на цьому святі не такі вже головні. Маєм дещо з'ясувати і на батл станців 11 клас звемо. Зараз ми дізнаємось, хто кого.
Розбирати і
Складати у слова, і слова рядочки в казку, як струмочок потечуть, стануть букви густо, рясно, тихо розповідь почнуть. Буква.
Які сміливі першачки, веселі, чудові і навіть смішні. Приймаємо виклик сьогодні від вас, але танець починатиме 11 клас.
Звідки дощ іде за віконцем, а вночі, де спало сонце, як впливає на дитинство час. Кожен день знаком питання, знати все, в нас є бажання, все цікавить, все турбує нас. А все тому, що ми діти, на місці не можем сидіти. І що з цим робити? Нам треба все знати, і скрізь побувати, і наяву, і у сні. А все тому, що ми діти, а діти майбутнього квіти. Якщо нас любити, то ми розквітаєм, як сонечко сяє, і разом співаєм пісні. Голосні. Пара-пара-па-пай, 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 пара-па-па-пай, пара-пара-па-пай, пара-пара-па-пай. Де було літо взимку, чому грім на небі гримнув, хто залишив на стежині слід? А кого з нас є більше сили і чому так має крила, як з'явились ми малі на світ? А все тому, що ми діти, на місці не можем сидіти. І що з цим робити? Так треба все знати, і скрізь побувати, і наяву, і у сні. А все тому, що ми діти, а діти майбутнього квіти. Якщо нас любити, то ми розквітаєм, як сонечко сяє, і разом співаєм пісні.
Так, поясніть нам, чому як ракета не можемо літати, і коли кажуть сидіти, нам хочеться завжди стрибати. Після дощу із вікна, чи можливо рослинки
Стати. Так, ми чомучки. Просто нам треба все знати. А все тому, що ми діти, на місці не можем сидіти. І що з цим робити? Нам треба все знати, і скрізь побувати, і наяву, і у вісні. А все тому, що ми діти, а діти майбутнього квіти. Якщо нас любити, то ми розквітаєм, як сонечко сяє, і разом співаєм пісні голосні. Пара-пара-па-па. Пара-пара-па-па. Пара-пара-пам-пам-парай. Пара-пара-па-па.
Оце так малеча, оце першачки. Круті цього року у нас новачки. Випускники, подивіться на них. Це покоління ліцеїстів крутих.
Нам з вами сьогодні змагатись не час. Святкова лінійка для вас і для нас.
Ці малюки змусили нас попотіти. Не треба нам з вами раніше радіти. Ми хочемо з ними тепер подружитись, хоч рік і останній лишилось учитись.
Ми вас обіцяємо оберігати і вашим проблемам запобігати. А поки від нас подарунки прийміть. Хай посмішка ваша завжди пломенить.
Перший раз іду до школи.
Дорогі друзі, багато років існує добрий шкільний звичай розпочинати новий шкільний рік дзвоником.
У перший клас, перший дзвоник, нова школа, нові друзі.
Добрий ранок, дзвонику, мій добрий вірний друже. 10 років ти кликав мене на уроки і радісно сповіщав про перерви та канікули. Дякую тобі за те, що відкрив мені світ наук.
Добрий ранок, дзвонику, будьмо знайомі. Сьогодні ти мене і моїх однокласників пригласив у школу на наш перший у житті урок. Стань другом на всі 11 років.
Лунай нам, дзвонику, гучніше, бажай всім успіхів і звершень. Привітним будь та веселішим для тих, кому співаєш вперше.
Хай перший дзвоник задзвенить, розбудить їх навколо, і в кожнім серці забринить. Вітає рідна школа.
Нова школа, нових друзів, цілий клас. Перший раз у перший клас.
Любі учні! Ось і пролунала у новому навчальному році чарівна мелодія шкільного дзвоника. Бажаємо кожному з вас гарних оцінок, нових звершень та блискучих перемог.
Щоб цвіла Україна моя, обіцянку даємо ми нині, вчитись так, щоб набуті знання знадобились моїй Україні.
Свято першого дзвоника оголошується закритим. Право першими переступити поріг країни знань надається першокласникам. Ми запрошуємо їх на цікавий квест, який проведуть для них наші одинадцятикласники.
Ми зірвем інстаграм, пам, парі-рарі-рам. Ми зірвем інстаграм, пам. Ми зірвем інстаграм, пам, парі-рарі-рам. Ми зірвем інстаграм, пам. Ми на цей біт пишем суперхіт, суперхіт. Рознесем його в небо до орбіт, до орбіт. І ми знімем кліп, щоби ти засліп, ти засліп. На ютуб заєм, як ми видаєм, видаєм. Попадають в топ наші відео в тік-ток. Ви нам тік-так, а у нас все тік-ток. Попадають в топ наші відео в тік-ток. Ви нам тік-так, а у нас все тік-ток. Ми у топ.
Так, як ви думаєте, куди ми з вами прийшли? Правильно, Даша. Назвіть, пожалуйста, Надію Івановну.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас співні дзвіночок.
Так. Хто яку любить саме більше казку? Ви ж казочки читаєте, правильно? Так, а тепер перша
І сміється в небесах сонце, як ніколи.
Вовк і лисиця.
В мами сльози на очах, я іду до школи.
Угу.
В мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька.
Молодець. Страшилки любиш?
Поняла.
Моя.
Даша.
А у школі не сумуємо ми ніколи. Бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Ага.
Легенда.
Прощавайте, іграшки, гомінкий садочок, кличе
Поняла.
Щоб у нас була хороша вихователька.
ночок і сміється в небесах сонце, як ніколи. Мами сльози на очах, я іду до школи.
Так, сюди, сюди, сюди. Так,
Мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Слухайте загадку і дайте відповідь. Готові? Давайте. Так набридло на віконці все на сонечку сидіть. Я візьму і покочуся, щоб побачити весь світ. Правильно, молодці!
А у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя.
Оце ми з вами будемо сім'єю, однією такою сім'єю.
А у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.